Невдалий жарт на 1 квітня. Вранці до коломийських поліцейських надійшло повідомлення про замінування медичного закладу. На місце події одразу прибули відповідні служби.
Фахівці ретельно обстежили будівлю та прилеглу до неї територію. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Завдяки злагодженим діям співробітників поліції та СБУ особу, причетну до злочину, встановлено за лічені години. Нею виявилася 28-річна місцева мешканка. Її затримали за місцем проживання. Як з'ясували правоохоронці, жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння та пояснити свої дії не змогла.
Під час невідкладних слідчих дій у жінки було вилучено телефон та сім-карту, з якої здійснювався дзвінок.
Слідчі затримали жінку в процесуальному порядку. Їй вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України. Йдеться про завідомо неправдиве повідомлення, якщо об'єктами стали критично важливі об'єкти інфраструктури або будівлі чи споруди, що забезпечують діяльність органів державної влади або заклади охорони здоров'я. Невдовзі їй оберуть запобіжний захід. Наразі правоохоронці встановлюють мотиви такого вчинку правопорушниці.
Згідно з чинним законодавством, завідомо неправдиве повідомлення про підготовку вибуху, підпалу або інших дій, які загрожують загибеллю людей чи іншими тяжкими наслідками, караються позбавленням волі на строки від 4 до 8 років. Також на розгляді у суді перебуває обвинувальний акт щодо підозрюваної за фактом організації незаконного переправлення чоловіків за кордон. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».